Шанується три вірші в мене. У мене є про війну і є про Різдво. Можна я почну з війни, бо ми всі сьогодні згадуємо бійців і дякуємо тим, завдяки кому ми можемо святкувати. Можна я прочитаю таке і завершу різдвяними? Це диптих такий. «Очі кольору хакі». Очі кольору хакі, ноги взуті у берці, увійшли в мою хату, увійшли в моє серце. Куртка кольору хакі, скроні димом пропахли, розцвіли наші маки серед попелу Бахмуту. Як вам піксель цей личить, смерть навколо чатує, руки ці і обличчя вітер степу цілує. Щось таке відбувається межи мнов і тобов, чи то смерть з нами грається, надсилає любов. Я живу у поляків, ти в пекельнім вогні, очі кольору хакі, ви наснились мені. Це диптих, а оце продовження, називається «Контузія». Посипалося здоров'я, як горох із розірваної торби. Рештки розкришених зубів щоранку залишаються на шматку хліба. Кров, що текла із вух, плине в жилах під шаленим тиском. Ліве вухо ледь чує ракетний грім, не кажучи про туркотіння голубів. Очі, уражені ударною хвилею, болісно мружаться від сонця й нічних ліхтарів. Нога, поранена в бою, вимагає костура. Костур допомагає ступні, але кривить спину. Кривава виразка шлунку від сухої мівіни в окопі не терпить твоїх сигарет і не хоче рубцюватися. Нерви, жорсткі, як рвані дроти, колють у скроні і не дають голові спокою. Чотири контузії, подарунки Бахмуту. Ми боялися ампутації ноги, а контузія страшніша за неї. Ампутація розуму. Білий світ став чорним. А зараз я зачитаю вірш. Моя бабуся в дитинстві казала мені, я приїжджала на канікули в село, і вона казала: «Не ходи з сільськими дітьми колядувати. Оце вони гуртом зберуться, як ото череда, у вікно кричать, дай, не дасте п'ятака, перекину хату з торчака. Не смій таке співати. В тебе дід церковний староста, в тебе батько регент хору. Співай церковне, співай культурно». Я кажу: «А як же у вікно не стукати?» «А ти стукай у двері, заходь і скажи такі два слова: благословіть колядувати». І оце я, коли вже виросла, стала поетесою, написала такого вірша. «Благословіть колядувати».
Вертеп від хати і до хати пливе, мов човен у снігах. Благословіть колядувати, змахнув крилом різдвяний птах. Благословіть колядувати, рипить під чобітками сніг. Я хочу срібну гривню мати, колядників лунає сміх. І предків незабутніх лиця прилинуть до вікна. Дивись, чи всі 12 страв на місці, чи наш звичай не перевівсь. На землю сніг впаде лапатий, з гостинцем зайчик пробіжить. Благословіть колядувати. Різдво дає нам силу жить. Так повелося в Україні віддавна славити Христа, бо в ніч різдвяну, зореплинну нам сяє істина проста. Ісус родився, прославляймо Його народження святе. У Сина Божого навчаймось любити ближніх, як себе. Встає зоря над Віфлеємом, пливе різдвяна коляда. Радіє світ, і в ньому є ми, є Україна молода. Благословіть колядувати, лунає в селах і в містах. В оселю входить Божа мати із немовлятком на руках. Христос народився!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Я вас люблю, дякую, зі святом!